Російські війська посилили удари по енергетичній інфраструктурі України в першу добу літа. Обладнання пошкоджене в п'яти регіонах. Місцями від влучань сталися пожежі. Тим часом в Харкові понад день розбирають завали житлового будинку, під якими можуть бути люди. Цинічно обстріляли Балаклію, що на Харківщині. Йшлося про те, що серед постраждалих є вагітна жінка. Про це та не тільки у цьому випуску. Ви на каналі "Сейчас", відразу підпишіться і тепер усі деталі. Рятувальники вже добу продовжують розбирати завали в Харкові, куди ворог поцілив по п'ятиповерхівці у Новобаварівському районі. За даними голови адміністрації району Тетяни Цибульник, внаслідок ракетної атаки Р Ф пошкоджень зазнала сорок одна будівля. Четверо людей зі зруйнованої п'ятиповерхівки попросили про відселення до гуртожитків. Відомо, що загалом загинуло шестеро людей. А в області під прицілом росіян була Балаклія. По місту вдарили ракетою «Іскандер». Поранені дванадцять людей, з яких восьмеро дітей, щонайменшому з них було чотири роки. Серед постраждалих могла бути вагітна жінка. Вона у тяжкому стані, але її стан при надії не підтвердився. У однієї дитини рвана рана стопи. Там мешкала родина – батько, мати та четверо дітей. І до них у гості вчора приїхала ще одна сім'я, теж із чотирма дітьми, повідомив начальник Балаклійської військової адміністрації Віталій Карабанов. Далі Донеччина. Тут з вечора агресори гатили авіаційними бомбами по Мирнограду, яке в двадцяти кілометрах від окупованого Очеретиного. Постраждала цивільна інфраструктура. Внаслідок обстрілу п'ятеро громадян, які перебували у своїх оселях, отримали мінно-вибухові травми, різані рани тіла та осколкові поранення. За ціль знищення у росіян за, на Запоріжжі минулої доби були об'єкти енергетичної інфраструктури. Більше деталей далі розповість очільник ОВА Іван Федоров.
Чергова складна ніч для міста Запоріжжя та його мешканців. З третьої ранку ворог ракетами цілив по об'єкту критичної інфраструктури. На щастя, ніхто не постраждав. Проте зруйнованими є десятки вікон в багатоповерхових будинках, десятки автівок. Наразі перекрито рух через нашу Дніпрогес з лівого берегу на правий та навпаки.
Комбінований удар із безпілотників та ракет отримала Дніпропетровщина. Сталося кілька пожеж. Поранених і загиблих немає. Попри важку роботу П П О, все ж є влучання. Поранені четверо людей, серед них семирічна дівчинка. А ще чоловік і дві жінки. Їм надають всю необхідну меддопомогу. Пошкоджені автобус, двоповерхова будівля, що не експлуатувалася, приватний будинок, господарська споруда. По Нікополю ввечері окупанти поцілили з артилерії. Зранку росіяни атакували місто дронами «Камікадзе». Переносимось на південь. На Херсонщині армія Р Ф обстріляла шістнадцять населених пунктів області. Пошкоджені адмінбудівля, медичний заклад, лінія електропередач, зупинка громадського транспорту та два будинки. Про це повідомив керівник ОВА Прокудін. Поранено п'ятеро людей. Цієї ночі ворог посилив атаки на енергетичну інфраструктуру. На Кіровоградщині вражено один із таких об'єктів, повідомив голова ОВА Андрій Райкович.
Аналогічне сталося на Івано-Франківщині. Там спалахнула серйозна пожежа. Як зазначає Де Ес Ен Ес, в результаті влучання виникла пожежа площею чотириста квадратних метрів, яку вогнеборці оперативно ліквідували. За даними місцевої влади, внаслідок атаки ніхто не постраждав. Згідно даних ДТЕК, окупанти атакували дві українські теплоелектростанції, обладнання серйозно пошкоджено в п'яти областях. Це вже шоста масована атака на енергооб'єкти за два з половиною місяці. Варто далі почути реакцію президента Володимира Зеленського на нічну атаку. Лише тоді, коли Путін втратить можливість бити по цивільних людях і цивільній інфраструктурі, він буде змушений припинити свій терор, зазначив глава держави. Робота наших протиповітряних сил була такою. Збили тридцять п'ять ракет та сорок шість шахедів, тридцять із тридцяти п'яти крилатих ракет Х сто один, чотири з десяти крилатих калібрів та одну крилату «Іскандер». Ворог також застосовував три каби та балістичні ракети «Калібр». Станом на ранок у Чорному морі очікують зустріч із українськими «Нептунами», два ракетоносії Ер Еф, загальний залп, вісім калібрів, повідомили у ем ве ес зе ес у. Тож ваші прогнози, наші підписники та глядачі, чи очікувати нам бавовни на узбережжі? На це відреагуйте в коментарях. Також залиште слова підтримки нашим героям, що захищають українське небо від російського залізяча. Підписуйтесь та ставте вподобайку і не забувайте про функцію дзвіночка. Всі кнопки знайдете унизу під відео.
Шість ракет по житловому кварталу. Кілька поверхів будинку знесло за секунду. Кількість поранених обчислюється десятками. Цієї ночі російські терористи завдали удару по Харкову. Крім того, вже на ранок гатили і по Києву. Уламки снарядів знищили енергетичний об'єкт. Подробиці щодо наслідків актів агресії росіян проти мирних міст у цьому випуску. Підпишіться на канал "Сейчас" і до термінового. Чергова трагедія у Харкові. Ворог знову застосував тактику подвійних ударів. Терор почався близько півночі проти тридцять першого травня. Відбулися ворожі ракетні обстріли по кількох локаціях. За інформацією глави Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, спершу загарбники поцілили по п'ятиповерхівці, де мешкають цивільні люди. Удар прийшовся по Новобаварському району міста. На місці влучання виникла пожежа. Повністю знищено четвертий та п'ятий поверхи одного з під'їздів. Повідомляється, що по території житлової забудови летіло одразу кілька ракет С триста, при тому, що поряд жодного інфраструктурного об'єкта військового призначення. Пропоную почути начальника головного управління Нацполіції Харківщини Володимира Тимошка, який перебував на місці події.
Близько нуля годин Ворог завдав попередньо десь приблизно шість ударів ракетами С триста, попередньо С триста ми фіксували виходи в житловий масив в Новобаварському районі. Одне влучання пряме в п'ятиповерхову житлову будівлю, де, є, на жаль, наразі і загиблі, і поранені. Тут досить недалеко, в цьому ж районі, виключно цивільний об'єкт, швейний, швейна, швейний цех. Загинув охоронник, який знаходився в момент виходу, я так розумію, на території, тому що він знаходиться не в приміщенні, а на вулиці.
Крім того, серед поранених працівник екстреної медичної допомоги. Ворог вичікував моменту і за п'ятнадцять хвилин по опівночі завдав нового удару по цій же точці вдруге. В той час, як на місце вже прибули працювати медики, рятувальники та правоохоронці. Пошкоджено авто швидкої, також зафіксоване влучання в трьохповерхову адміністративну будівлю та по відкритій місцевості. На жаль, є дані про загиблих, і ця цифра зростає. Станом на дев'яту тридцять п'ятниці, тридцять першого травня, всього відомо про п'ятьох жертв. Про трьох повідомляли ще вночі, тіла ще двох деблокували під час рятувально-пошукової операції. Роботи із розбору завалів нині тривають, всі служби працюють на місці. Постраждали на цей момент двадцять п'ять осіб. Госпіталізовані восьмеро людей, серед них двоє у важкому стані. Також до лікарні направлені дівчинка дванадцяти років та хлопчик одинадцяти років. Обидва у середньому стані. Далі почуємо керманича регіону пана Синєгубова.
Під завалами можуть ще перебувати люди. Тому а, фактично зараз всі наші підрозділи працюють над ліквідацією наслідків. Ну і, звичайно, якщо там буде відомо, що ще хтось, тобто, постраждав, то, звичайно, будемо про це комунікувати.
Одна людина загинула через російську агресію на Херсонщині. Напередодні вдень армія Російської Федерації била з артилерії по Велетенському. Біля дитячого садочка тяжкі поранення отримав тридцятитрирічний чоловік. Він помер у кареті швидкої допомоги. У населених пунктах пошкоджень зазнали десять приватних будинків, навчальний заклад та автомобіль. Під вогневим ударом армії Р Ф перебували житлові квартали самого обласного центру. Противник гатив із артилерії та атакував з безпілотників. Вибухи лунали у всіх районах міста. Найбільше ж потерпала прибережна зона. Артилерійськими снарядами пошкоджено будівлю пенітенціарної установи та газопровід у центральному районі. На Дніпропетровщині у темну пору доби знищили ворожий Б П Л А. Неспокійно було і на Нікопольщині. Ввечері агресор поцілив з артилерії по райцентру, а ще Марганецькій громаді.
По одному з тамтешніх сіл знову відкрив вогонь уранці, перервавши нічне затишшя. Однак, на щастя, минулося без загиблих та постраждалих, підсумував керівник обласної військової адміністрації. На Донеччині численні прильоти. У Красногорівці поранено дві людини. Росіяни скинули КАБ двісті п'ятдесят на північне Торецької громади. Поранено одну особу, пошкоджено шістдесят шість будинків та інфраструктурний об'єкт. У Часоярівській громаді пошкоджені два приватні будинки, дві багатоповерхівки та ще п'ять домів. Ще один будинок пошкоджено у Серебрянці Сіверської громади. Всього ж за добу росіяни сім разів обстріляли населені пункти регіону. Дістав противник навіть столицю. Вже рано вранці, практично на світанку, почалася атака. За даними ка ем ве а, ворог завдав по Києву ракетного удару. За попередніми даними, противник застосував крилаті ракети. На щастя, силами та засобами протиповітряної оборони всі цілі були знищені. Однак уламки ракет пошкодили електромережі та повністю зруйнували трансформаторну підстанцію у Голосіївському районі столиці. О восьмій десять вдалося заживити більшість будинків за резервними джерелами. Без світла залишаються близько десяти приватних будинків і одне комерційне приміщення. До кінця дня фахівці обіцяють повернути електрику. Крім того, через пожежу пошкоджена будівля ес те о, автомийка, ще шість автівок та склад. Постраждалих немає.